Якщо реєстрація мала відбутися, заяву до десятого числа ми не подали, а, якщо б ми подали своєчасно, а, то тоді такий платник є платником П Д В з дати внесення до реєстру платника П Д В. Це мало відбутися <clears throat> протягом трьох робочих днів, як правило, з дати подання заяви. Якщо ж заява не подана, то такий платник вважається платником П Д В в частині зобов'язання без права на податковий кредит з одинадцятого числа. Може бути ситуація така, що обов'язок реєструватись платником П Д В виник, але всі операції, які після того відбувалися, є або необ'єктні, або звільнені, ну тоді просто не буде на що нараховувати те П Д В. Скажімо так, і це послабить трошки відповідальність. Якщо так виявиться, що м, був обов'язок зареєструватися платником П Д В, ми не зареєструвались і після цього здійснювали П Д В оподатковані операції. Ось в такому разі у нас е, виникає ризик до нарахування П Д В. Таке донарахування ми самостійно зробити не можемо, це може зробити лише контролюючий орган за результатами перевірки. Чому? Тому що в цьому періоді ми не були платниками П Д В, ми не мог-, ми не можемо за цей період подати декларацію з податку, а, н-, на додану вартість. І якщо говорити про штрафну санкцію, якщо б виникло, е, виникала необхідність П Д В, то це є десять відсотків від самого П Д В.